Вітаю! Сьогодні з вами я, Олеся Волкова, та незмінні новини від RAU на YouTube-каналі Асоціації рітейлерів України. Сьогодні про таке: як пройшов найочікуваніший та наймасштабніший захід рітейлу країни RAU Expo 2023. Аврора йде в Румунію, а нова команда ТРЦ Blockbuster Mall перезапустить проект 1 грудня. Та про нові формати в рітейлі. EVA запускає новий формат магазинів Shop-in-Shop. Топ-3 найкращих роботодавця для ветеранів у рітейлі за версією Forbes Ukraine. Хто вони? Брендована зона від Укрзолота з лімітованими колекціями та зарядні хаби для електромобілів від Епіцентру. Далі цікавіше. Пам'ятайте, ваша підтримка дуже важлива для нас. Якщо ви ще не підписались на канал, натисніть кнопку «Підписатися» прямо зараз. Це займе всього декілька секунд, але допоможе нам створювати ще більше цікавого контенту для вас. Минулого тижня відбулася найочікуваніша та наймасштабніша подія рітейлу країни – RAU Expo 2023. Захід пройшов 5-6 вересня в КВЦ «Парковий» та зібрав 1300 гостей. Це були неймовірні два дні, насичені та продуктивні. Потужний заряд енергії та гарний стимул працювати далі з більшим ентузіазмом заради спільної мети – перемоги. В конференц-програмі взяло участь 82 експерта сфери торгівлі та девелопменту. В експозоні було представлено понад 60 компаній, серед яких Dragon Capital, Boothouse Group, Smart Business, Bizerba, Фонді, Галицька свіжина, VR Group, Київстар Бізнес, Промодо, Кьорхер, Уклон, Містпошта, Діджитал-агентство Ланет Клік, Фонд Сергія Притули, Світлотек, Текстільбокс, FlyKids та багато інших. Гостями RAU Expo 2023 стали топ-менеджери і власники практично всіх ключових компаній роздрібної торгівлі та комерційної нерухомості, а також організації, що пропонують ефективні рішення для рітейлу та девелопменту. Серед гостей події можна було зустріти представників Fozzy Group, Комфі, Епіцентр К, Фокстрот, Ашан Україна, Метро, Ватсонс, Юкі, Мойо, ВМ Техніка, Сова, Територія мінімальних цін та інші. В рамках конференц-програми говорили про те, як відновлювалась галузь торгівлі протягом останнього року, які виклики прийняла на себе та на які складнощі чекає в майбутньому, про адаптацію та розвиток під час війни, про взаємодію з владою та громадськими організаціями, партнерські програми та особливості роботи на нових ринках. Окремий блок RAU Expo 2023 був присвячений інноваційним рішенням та технологіям для бізнесу. Спеціальним гостем програми став громадський діяч та волонтер Сергій Притула, який в публічному інтерв'ю на RAU Expo розказав про успішне партнерство з рітейлом та сильні соціальні кейси. Дуже скоро запис його інтерв'ю та деякі дискусії сесії ви зможете побачити на нашому каналі «За рамками рітейлу». Фоторепортаж з події можете знайти в телеграм-каналі RAU.ua. Не пропускайте анонси та слідкуйте за оновленнями.
І до новин ринку. Forbes Ukraine вперше презентував топ-25 найкращих роботодавців для ветеранів, до якого увійшли три компанії зі сфери рітейлу. І це такі компанії, як «Аврора», Metro Cash and Carry Ukraine та МХП. Саме тут розбудовують найповніші та ґрунтовані системи адаптації для демобілізованих колег. Відсоток ветеранів, які повернулись до роботи в компаніях від загальної кількості співробітників, ще незначний. У 15 компаніях, які опитав Forbes, ветеранами є 0,4%. У відсотках небагато, у людських життях тисячі. Наприклад, в «Аврорі» для ветеранів вже розробили гібридний графік роботи. Є опція менторства та адаптації робочого місця. Компанія допомагає прокачати навички, що з'явились у колеги за час служби, перекласти воєнний досвід на цивільну роботу та спланувати кар'єру. А от в Метро відбудеться сесія семінарів на тему військових професій, досвіду ветеранів та їхніх родин, особливості військових спеціалізацій, мова та термінологія. Навчання проходитимуть HR та менеджмент. Їм пояснюватимуть, як перекладати воєнні навички демобілізованих на скіли, необхідні для роботи в компанії. Це потрібно для кращого розуміння ветеранів та ветеранок. До речі, це один з елементів американської програми реінтеграції, яку компанія взяла за взірець. А от МХП для кожного ветерана складають власний план з адаптації, що триває від 6 до 18 місяців. Протягом цього часу співробітник отримує юридичну підтримку, фізичну та психологічну реабілітацію, допомогу із професійної адаптації та розвитку соціальних зв'язків. На кожному з етапів кастомні рішення. Якщо ветеран не захоче одразу проходити процедуру повернення, йому дадуть відпочити. Необхідна медична допомога, знайдуть санаторій чи лікарню. Є потреба у новій посаді, створять спеціальне робоче місце та навчальну програму. До речі, «Аврора» планує розвиток не тільки в Україні, а й в Румунії. Мережа планує відкрити там аж 10 магазинів. Перший One Dollar Store магазин там з'явиться вже наприкінці вересня у румунській Сучаві. Другий магазин планується до відкриття у місті Яси. В цих торгових точках мережа представлятиме імпортні, локальні та українські товари. Площа торгових точок складатиме приблизно по 100 квадратних метрів. Після Румунії мережа продовжить експансію країнами Центральної та Східної Європи, відкриватимуться в регіональних містах, а не в столицях. У 2024 році планують відкрити більше ніж 50 магазинів у країнах ЄС. В Україні плани незмінно амбіційні – довести кількість магазинів до 2000. Запланований темп відкриття не менше 500 магазинів щорічно, фокус на західні регіони та Київську область. А от в ТРЦ Blockbuster Mall змінилась керівна команда, яка обіцяє перезапустити проєкт 1 грудня. Після перезапуску відвідувачів прийматимуть 100 тисяч квадратних метрів відкритих торговельних площ. Вже актуалізовано договори на 78 тисяч квадратних метрів. На фінальній стадії ще понад 20 тисяч. Серед очікуваних відкриттів H&M і Mango, нові орендарі Котон, Клік, Алло, Голді та всі свої.
У стратегічних планах досягти 1,5 мільйонів відвідувачів на місяць. Як один з інструментів стимулювання трафіку заплановано запуск шатлів по два маршрути на Троєщину та Оболонь, один на Пріорку, Мінський масив, ще один від метро Лівобережна і від Львівської площі через Поділ. Реконцепція передбачає розширення функціоналу ТРЦ, зміниться наповнення фудкорту, відкриється фітнес-центр, з'явиться коворкінг, з'явиться кілька рекреаційних атракцій, орієнтованих на різні види відпочинку. Наприклад, відкритий басейн, зона відпочинку поруч із Почайною, стіни для скелелазіння тощо. Роботи над цією фазою проєкту заплановано з весни 2024 року. Так, галузь не стоїть на місці, і навіть там, де здавалося, що б такого ще цікавого можна придумати, знаходять ідеї. Так, нещодавно мережа Єва запустила новий формат магазинів Shop in Shop. У партнерстві з L'Oreal рітейлер відкрив перший тестовий центр здоров'я шкіри, в якому представлено різноманітні засоби для догляду від La Roche, Сірев, Віши та інших брендів. Магазин працює в Дніпрі. Є плани на відкриття такого формату в усіх великих містах – Києві, Львові, Одесі і не тільки. А от мережа «Укрзолото» відкрила брендову зону з лімітованими колекціями. Це особлива корнер-зона, яка розмістилась у фірмовому магазині «Укрзолото» в Республіці Парк. На полицях розташовані золоті вироби з 15 лімітованих колекцій бренду. Тут повністю нові вітрини та особливе виставкове обладнання, завдяки якому можна роздивитись найменші деталі на прикрасах. Дизайн інтер'єру виконаний у рожевих кольорах та оздоблений світловим панно з зображенням амбасадорки бренду Тіни Кароль. Цього тижня відзначився і «Епіцентр». Компанія заявила про запуск мережі власних зарядних хабів для електромобілів та стала першим українським рітейлером, який започаткував цей напрямок. Дебютні хаби власних зарядних станцій вже розпочали роботу на парковках торговельних центрів компанії у Львові та Рівному. Вони розраховані на одночасну зарядку до 10 електромобілів. В подальшому «Епіцентр» обладнає хабами підзарядки електромобілів всю торговельну мережу. Протягом найближчих місяців кількість таких хабів буде сягати 10. Окрім Львова та Рівного, вони з'являються на території паркінгів ТЦ «Епіцентр» в Житомирі, Одесі, Умані, Тернополі, Полтаві та Чернівцях. А це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що приєднались до перегляду. Ставте лайк цьому відео, не забувайте підписатись. Кожен новий підписник мотивує нас йти далі і розширювати горизонти. До зустрічі за тиждень!